Була лише одна переписка, а потім я приїхав додому і вияснили всі наші питання, розставили крапки над «і». І тоді ми зрозуміли, що нам варто попробувати спочатку з'єднати наші, можливо, душі, щоб бути разом. А потім вийшло так, що ми з'єднали наші серця.
No way to show it, but I'm gonna try for the rest of my life. 'Cause
Після року зустрічання Іруся провожала мене в аеропорту на літак, і за 5 хвилин до реєстрації рейсу я запропонував їй одружитись зі мною. Ну і вона погодилась. Це було дуже емоційно, дуже радісно. Хто нас побачив, плескали. От. Її сльози я пам'ятаю ще до сьогодні, її сльози радості такі красиві. Я дуже радий, що я зміг зробити цей великий крок, тому що я кохаю цю людину і хочу бути з нею все життя.
Іруся, виходь! Такі, як я, буває раз в житті!
The side I hope everyone sees. The air that I breathe, the missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me. The best part of me. Time can't fade it, a thief can't take it. All my love for you. You are, you are, you are, you are. 'Cause you are the best part of me. The side I hope everyone sees. The air that I breathe, the missing piece wasn't complete before you. 'Cause you are the best part of me.
The best part of me.